Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас таке неожиданне. Дивіться. Я вам про це не казав, але ось. Та у мене є руль для пі ес чотири. Тут переключається на двісті сімдесят, а також є отам он переключатель, ось, там дев'ятсот. Тепер повертаємо отак і проходимо. Трохи так, звісно. І тут одну педалю. Е, щеплення не обов'язково, типу, там нажимати, але ось включаю і дивіться. Я зараз переключив, не нажимаю. От дивіться, я зараз ось сюди ногу переберу. Все, дивіться. Без щеплення можна. Щоб включити задню, нажимаємо на коробку передач та отак втикаємо, типу. Тут, типу, остановка, щось я не, оце не знаю, пишіть у коментарях, що це. Тут, типу, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, третя. Ой, і задня. От. Така велика, звісно. Це кажете, що вона маленька, але тут займає багато. Такий руль, який поворачується на дев'яносто з обратним типу лепестки. І там теж, і там теж там є оці кнопки ел один, ел два, ел три, тут ер один, ер два, ер три. Настройки, там все таке. Це типу такі штуки. Вони, до речі, дуже приємні. Теж нажимаються. Тут, тут отак не нажимається, звісно. Отак їхати можна. Там ще є отакий переключатель. Оце зараз двісті сімдесят. І ось так. І повертається. І ось. Типу ж. От, так що пишіть у, у коментарях, у кого є такий руль. Всім па-па.